Всім привіт, вітаю вас на каналі Ферма рослин. Робимо зараз обхід саду, якраз випав сніжок. У нас така зима цей рік, давно такої не було. Зробили обхід саду, подивились, як веде, як ведуть себе миші, як ведуть себе зайці, чи пошкоджують наші саджанці, наші дерева. Садок весь стоптаний, слідів повно. Причина цьому: наш сад знаходиться на окраїні е, старого саду шовковиці. Тут вирощували шовковицю, потім годували цим листям шовкопрядів і робили з них е, оцю шовкову нитку. Цей сад так і залишився, ніхто його не розкорчував, тому що він вже так заріс, що там вже утворився справжній ліс. Площа його десь двадцять гектар, і оце на окраїні цього саду знаходиться, цього лісу вже можна сказати, знаходиться наш сад і живе в цьому лісі повно різної дичини, і лисиці, і зайці, і борсуки, і інші тварини. Ще якщо з краю там ряди якось ще видно, що це були якісь ряди, воно видно ще посадку, то якщо зайти всередину, там взагалі ліс лісом. І от прийшли ми, подивились, що зайчики все стоптане, дерева не пошкоджені. Розкажу вам секрет, як ми боремося із зайцями, щоб вони не гризли. Як розумієте, в нас їх тут багато. І в минулих роках вони завдавали нам багато шкоди. А в цьому році, вірніше навіть вже в минулому році, ми придумали, як можна із цим боротися. А стоптано, звісно, як бачите, стоптаний садок увесь вздовж і впоперек. Слідів просто тьма. Хто не знає, як розпізнати сліди зайця, в нього вони, бачите, ось такі ось. Получається, що слід іде в нього ось так. Раз, два, і тут дві точечки. Ось так він виглядає. Ось він. І стоптаний він тут саме зайцями. Повно просто цих слідів. Кругом.
Дивіться, є різні способи боротьби із зайцями, щоб вони не гризли наші дерева, наші саджанці. Старі дерева вони не гризтимуть, це зрозуміло, то що в них не хватить на них зубів, їм вже стару кору гризти не хочеться. А от молоді дерева можуть вони пошкодити і сильно пошкодить, особливо погано, коли вони пошкоджують штамб. Е, якщо вони пошкоджують скелетні гілки, ну це не так е, погано, ну скажімо, не так критично. Ми ту гілку обрізали на пенюк, вона заново виросла. І е, пару років і гілка заново відросте і буде плодоносити. А от якщо вони пошкоджують штамб, це гірше, тому що штамп, штамб відновити практично неможливо, особливо якщо вони прогризли кору по колу. Відновити вже неможливо, деревина відсотків дев'яносто що загине. Якщо надгриз зайчик там чуть-чуть, десь збоку, половину тільки штамбу, нічого страшного, воно заросте, деревина відновиться і буде далі рости.
Е, дивіться, нічого критичного немає, якщо заєць там надгриз е, тільки з однієї сторони дерево, зробив там пошкодження. Якщо кора не об'їжджена по колу, то сокорух і рух поживних речовин буде надходити до деревини по тій частині, яка не пошкоджена. А та, що пошкоджена, вона з часом, бачите, отак затягується і заростає. Теж пошкодження. Теж, як бачите, воно з часом так затягується і заростає.
Способів боротьби із зайцями є багато. Такі самі прості і самі ефективні, скажімо, але самі затратні по коштам, це дерево обмотують, верніше не обмотують, а захищають такою сіткою. Сітка ця може бути пластикова, може бути желізна, на яку у вас вистачить грошей, яка більш ефективніша, желізна, вона чим краще, що там сніг, не сніг, мороз, не мороз, вона от тримається е, пружно і вона не згинається ні під снігом, ні під вітром, мороз їй не страшний. Пластикова сітка, вона дешевша, але, ну, наприклад, якщо снігу багато, її можуть придавити, вона може сповзти, впасти. Там, якщо вона не стійка до ультрафіолету, не стійка там до перепаду температури, вона може у вас просто розсипатися. Але, в принципі, я думаю, цього вистачить там на пару років, поки деревина виросте і вже вона зайцеві не буде цікава. Але цей варіант нам не підходить. По-перше, на це нема грошей.
Це основна з причин. А по-друге, ну це треба ходити його, цю сітку ставити, потім її знімати через якийсь час, поправляти, весь час ремонтувати. Не підходить нам такий варіант. Ще як варіант, як боротися з зайцями, теж такий самий простий, самий ефективний і самий, можна сказати, надійний, це обгородити територію. Теж нам цей варіант не підійшов, тому що
Гроші є, але мені дуже подобається теза, яка свого часу висіла на вході в кабінет а, пана Пинзеника, коли він був прем'єр-міністром фінансів. Грошей нема і не буде.
е, також е, один з методів боротьби із зайцями — це обробка дерев такою фарбою із репелентами. Вони ніби відлякують зайців своїм запахом, але це теж треба кожного року поновлювати цю фарбу, вона змивається дощами. Також один з варіантів, який я прочитав в інтернеті, це можлива обробка дерев мочою ведмедя. Якщо в когось може завалялась моча ведмедя, це спосіб, я думаю, ефективний. Я тільки не розумію, як цю мочу ведмедя добувають. Цікаво було б на це подивитися.
Exactly what we at John West want.
А зараз розкажу про наш спосіб, як ми пристосувались до того, щоб жити поряд з зайцями. Значить, що ми робимо? По-перше, ми перед тим, як сад іде в зиму, ми проводимо якусь мінімальну обрізку в саду і залишаємо гілки у міжрядді. Ми їх не прибираємо. Заєць приходить на ділянку, він бачить, що є молоді гілки із молодими соковитими бруньками. Навіщо йому гризти стару кору дерева, якщо ось поряд лежать гілки із великими товстими бруньками, і він їх їсть. Він не дурний, щоб гризти якусь стару кору, а їсть оці гілочки. Ось ми їх залишаємо в міжрядді і таким чином, скажімо так, підгодовуємо цього зайця. Він не звертає уваги на дерева, а їсть оці, шукає під снігом чи над снігом стирчать ці гілки. І от він їх, бруньки ці об'їдає, а дерева не чіпає. Також один із варіантів Який, до якого ми прийшли поступово теж, це ми вирощуємо яблука під час того, як їх перебираємо, там, сортуємо, деяка частина яблук відходить. Ну, там надгнивші, вдарені. Ми беремо просто ці яблука, розвозимо по периметру саду. Заєць теж, він там біжить, знаходить це яблуко, відриває його собі під снігом. І їсть це яблуко. Для чого йому трогати цю деревину, якщо ось поряд лежить яблуко, він його з'їсть і там поскакає собі далі.
Ось бачите, зайчик, побігайчик біг-біг, внюхав якось під снігом те яблуко, вирив його і собі тихенько жував. А ось поряд деревина, яка була ним же ж пошкоджена в минулому році. Але нічого страшного, оці ранки вони позатягуються і деревина повністю відновиться і буде рости так, як росла. Потім вона потовщиться вже до такого діаметру, десь як рука завтовшки, то зайцеві вже такі дерева вони не цікаві, він їх просто не вгризе. Також ми там, коли випадає сильний сніг, е, е, новий, то ми потім проходимо, заново розкидаємо ці яблука гнилі чи надгнивші. І цього, в принципі, вистачає там до нового снігу. Заєць їх там шукає, їх їсть, а дерева не трогає. Ось такий нехитрий спосіб, який ми придумали в наших умовах, щоб боротися з цими зайцями. Напишіть в коментарях, як вам такий спосіб, як ви думаєте, наскільки він дієвий, які можуть бути мінуси цього способу і як боретесь ви з зайцями. Дякую, що дивились відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!